Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я вам покажу метод закриття петля в петлю без використання голки. Ось такий виходить шовчик. Я використовую його на шкарпеточках, досить зручний, мені він подобається. У нас є полотно на двох спицях. Так. Ми його складаємо так, як ну, у мене шкарпетки вони так складені. Якщо ви це плечовий виріб зшиваєте, то вам можна е, скласти виворітніми сторонами один до одного. Ниточка у нас знаходиться ось на цій другій спиці. Кількість петель повинна бути однакова, це зрозуміло. І ми будемо почергово пров'язувати. Для того, щоб нам вдалося гарно завершити, нам потрібна ниточка в чотири рази довша, ніж сам цей відрізок, який ми будемо закривати ці петлі. Вдвічі довша, тричі і в чотири рази. Ну, я трішки ще добавлю там для зручності, так? Відрізаю непотрібну ниточку і будемо розпочинати. І так. І так, розпочинаємо. Всі петельки на першій спиці, це у нас буде перша спиця, це у нас буде друга спиця. Всі петельки у нас повинні дивитися в одну сторону. У мене ось вони ось так нахилені вліво передніми стіночками. Тут на цій спиці на передній і на задній точно так, якщо ми перевернемо, всі вони нахилені вліво передньою стіночкою. Робоча ниточка у нас чотири рази довша за робочий край, який нам потрібно закрити. І ми її зараз перекладаємо на передню спицю і будемо пров'язувати першу петельку. Ось наша перша петелька. Ми її будемо пров'язувати виворітньою. Ми цю петельку не знімаємо, залишаємо її на спиці, витягуємо просто ниточку. Трішки повертаємо в'язання, переходимо до другої спиці. Першу петельку другої спиці ми будемо пров'язувати лицьовою ось так за передню стіночку.
За верхню стіночку, передню стіночку. Але також не знімаємо цю петельку, просто витягуємо ниточку. Це ми такі кромкові якби закрили їх так, щоб вони в нас не втекли. Далі ми повертаємося до передньої спиці. Пров'язуємо першу виворітньою і знімаємо її. Витягуємо ниточку. Наступну з першої ж спиці ми пров'язуємо лицьовою, але ми її не знімаємо. Повертаємося до наступної спиці. Першу ми пров'язуємо лицьовою і знімаємо, і ниточку витягуємо. Другу ми пров'язуємо виворітньою, не знімаємо, залишаємо. Повертаємось до першої спиці, пров'язуємо виворітньою і знімаємо. І наступну петельку ми пров'язуємо лицьовою, не знімаємо. Повертаємось до передньої, до другої петлі, до другої спиці. Першу ми пров'язуємо лицьовою і знімаємо. Другу ми пров'язуємо з другої спиці виворітньою і не знімаємо. Першу ми пров'язуємо з першої спиці виворітньою і знімаємо. Другу ми пров'язуємо з першої спиці лицьовою і не знімаємо. Вже у нас почав формуватися наш шовчик. Пров'язуємо з другої спиці, ось друга спиця наша, пров'язуємо першу лицьовою і знімаємо петлю зі спиці. Наступну пров'язуємо виворітньою і петельку не знімаємо. Наголошую на тому, що шовчик не треба дуже затягувати, щоб він був не стягнутим. Повертаємось до першої петлі, пров'язуємо її виворітньою і знімаємо. Наступну з першої спиці пров'язуємо лицьовою і не знімаємо. Повертаємось до другої, пров'язуємо лицьовою і знімаємо. І наступна з другої петлі, з другої спиці пров'язуємо виворітньою і не знімаємо. І так, перша спиця на, ой, перша петля на першій спиці у нас іде виворітня і знімаємо. Ниточку витягуємо, не забуваємо. Наступна на першій же спиці у нас іде лицьова. Ниточку витягуємо, але петелька залишається. На другій спиці у нас іде лицьова перша і знімається. І наступна йде виворітня і залишається на спиці та на петелька. Ось таким чином. І ось уже у нас почав формуватися край наш. Продовжуємо. Перша у нас з першої спиці буде виворітня. І знімаємо, ниточку витягуємо. І наступна у нас буде лицьова, знімаємо, не знімаємо петельку, ниточку витягуємо. До другої спиці повертаємося, у нас іде лицьова, знімаємо. І наступна йде виворітня, залишаємо її на спиці, ниточку витягуємо. Перша спиця у нас іде виворітня і знімаємо. Наступна з першої спиці йде лицьова, залишаємо. З другої спиці перша у нас лицьова, знімаємо. Друга у нас іде виворітня, залишаємо. На першу спицю переходимо. Перша у нас іде виворітня, знімаємо, витягуємо ниточку. Друга у нас іде з першої спиці лицьова, витягуємо ниточку, петелька залишається. Слідкуйте, щоб у вас була однакова кількість петель, коли ви пров'яжете.
Лицьова знімаємо з другої, виворітня залишаємо. І так, з першої спиці у нас, першу спицю ми розпочинаємо з виворітньої, яку ми знімаємо. Другу пров'язуємо лицьовою, залишаємо її на першій спиці, ниточку витягуємо. Наступна у нас іде з другої спиці, перша буде лицьова, і знімаємо її. І друга у нас виворітня петля залишається на спиці, витягуємо тільки ниточку. Повертаємося до першої, пров'язуємо виворітньою, знімаємо ниточку, витягуємо, лицьова, ниточку витягуємо, залишаємо на спиці. Наступна спиця і петля у нас іде лицьова, знімаємо і виворітньою ми пров'язуємо ось таким чином. Ми доходимо до кінця нашого краю. Нагадую про те, що не потрібно дуже затягувати ниточку, тому що край буде стягнутим. Петельку загубила. І так, тут у нас іде лицьова. І так, тут у нас іде лицьова петля. І залишаємо її на спиці. У наступному у нас іде лицьова петля і знімаємо. І тут іде у нас виворітня петля, ми її залишаємо. Тут у нас іде, залишилось по одній петлі, знову ж таки виворітня петля, і ми її знімаємо, це буде остання з спиці. Ось таким чином, так? І у нас тут залишається одна лицьова петля. Цей весь кінчик ховається, і ми отримуємо ось такий чудовий край в петля в петлю. Класний спосіб, мені він подобається, що не потрібна голочка. Не знаю, можливо, комусь голочкою простіше, але я роблю так, мені так подобається. Бажаю вам гарного перегляду. Надіюся, що ви скористаєтеся даним відео. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока!